Хмаринка була дуже задоволена, адже її подорож була дуже вдалою і результативною. Вона отримала багато цікавих знайомств і зібрала усі сім нот. Хмаринка пригадала зустріч із сонечком, яке подарувало їй ноту до. З теплотою згадала знайомство з безкраїм морем, яке подарувало їй ноту ре. Пригадала зустріч з нічним місяцем, який подарував їй ноту мі. Хмаринка згадувала цікаву зустріч в зоопарку з різними тваринами та особливо знайомство з раніше невідомою їй тваринкою на ім'я жирафа, яка подарувала їй ноту фа. Пригадала казковий замок, в якому був господарем добрий король, що подарував їй ноту соль. Хмаринка згадала мальовничу галявину та грайливе теля, яке подарувало їй ноту ля. Пригадала цікаву розмову та песика Сірка, який подарував їй ноту сі. Хмаринка була дуже щаслива, адже тепер вона знову могла чути музичні звуки і насолоджуватися музикою.
Дощик свищить, сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують.